Добрий день, гарне питання. От дивіться, полістирол-бетон з щільністю D200, 300 мм, то він, по-моєму, в норму входить там 4 четвірочка теплоспротиву, це ватт на градус на квадрат. А D300 щільність його в 300 мм буде десь 3,20. Ну, треба подивитись, теплотехнічний розрахунок зробити. Але мені самому цікаво, ви напишіть отут слої, які є, да, штукатурка всередині, чи там гіпс, чи там що. Чи це моноліт, чи це блоки полістирол-бетонні, бо там ще шов. Але, знаєте, якщо воно якісно зроблено, дійсно там є D200, D300, то, ну, D200 можна не утеплювати. Ну так я собі пам'ятаю, але треба зробити технічний розрахунок. Треба слої, регіон, де це є. І хто дивиться з Фейсбуку, от по цьому посиланню підтримуємо наш Інстаграм.